Дитячий фітнес – це спортивні тренування для дітей у віці від трьох до дванадцяти років, фізичне навантаження яких спрямовані на правильний і гармонічний розвиток дитячого організму.
Пам-пам-пам-пам-пам. Гномы, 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 вы малюсенький народ. Все хотят большими быть, вы наоборот. Сказок вы хранители, приятели детей, а еще любители проказ и затей. А еще любители проказ и за за затей.
Так як вік дітей маленький, це чотири-п'ять років, тому дитячий фітнес я представляю собою легкі вправи, такі як гімнастика ранкова, гімнастика у грі, у веселих якихось вправах.
Гномы, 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 мы малюсенький народ, и под подосиновиком каждый живет. С бабочками в дружбе мы, с лягушками в ладу. Даже головастики нам рады в пруду.
Даже головастики нам ра, нам рады в пруду.
Дітям із наймолодшого віку батьки повинні прищеплювати навички здорового способу життя, привчати дбати про себе та своє тіло.
Привет, и сели, садимся. Привет! Молодцы. Хорошо. А теперь потянулись к солнышку, вверх ручки подняли и идем по кругу на носочках. Потянулись.
Друг за дружкой.
Друг за дружкой. Друг за дружкой по кругу мы идем. Вверх ручки подняли, к солнышку потянулись.
Выше, выше.
Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь. А ручки на пояс.
Це не обов'язковість, як шкільний урок фізкультури, де силують, кричать і ставлять погані оцінки, а весела подорож у світ здоров'я, уроки дитячого фітнесу побудовані у формі спортивної гри.
Вони імітують або тварин, або те, що вони уявляють. Починаємо завжди ми з легкої гімнастики, потім починаємо з рук і закінчуємо вже ногами. Потім вони грають, трошки заспокоюємося і вже робимо гімнастику на підлозі або на ковриках, як завжди, де, де, де можна зробити.
Мы и не люди, и не звери, нет.
Вы не те, не эти, нет.
Но тем и этим можем дать совет.
Как оставить добрый след.
Є щонайменше п'ять причин, чому діткам потрібно займатися фітнесом. Сьогодні у рубриці «Ранкова гімнастика» ми розповімо вам першу причину.
Кто вы, кто вы, кто вы, вы из сказочной страны? Гномы, гномы, гномики, колпак да штаны. Все пораздали за душою ни гроша. Чем ты больше отдал, тем богаче душа. Чем ты больше отдал, тем баба богаче душа.
А твоя улюблена гра яка?
Світлофори і, і листочки.
А як це треба робити його?
Ну, ну, необычно. Дихали і видихали, дихали і видихали. А пошутку нельзя чіпати.
А як тебе звуть?
Аїша.
А скільки тобі рочків?
Три. Два.
Бігав?
Да, бігав.
Гномы, гномы, гномики, мы в красных колпачках. Сушим летом на зиму грибы на сучках. Клады мы откапываем, нацепив очки. Светятся фонариками нам светлячки.
Служат нам фонариками свет, нам свет светлячки.
Дитячий фітнес сприяє зміцненню опорно-рухового апарата малюка, а також допомагає у формуванні правильної і гарної постави, зміцненню м'язів стопи і гомілки, що слугує хорошим захистом від плоскостопості. А ще розвиваються та зміцнюються всі основні групи м'язів організму дитини.
Меня Сашенька зовут.
Сашенька, а
Нас, мне, мне нравится игрушки собирать.
И затей.
А еще любители проказ и за за затей.
Гномы, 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 вы малюсенький народ.
Гномы, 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 мы малюсенький народ.
Гномы, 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 вы малюсенький народ.
Гномы, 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 мы малюсенький народ.
Гномы, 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 вы малюсенький народ.
Гномы, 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 мы малюсенький народ.